Христос народився. Я не даремно сказав, почав, власне, свою коротку промову з цього вислову, який нас всіх єднає, і навіть тих, хто, може, заперечує це, тому що таке велике свято – це процес очищення. Власне, наша комісія, безумовно, нас всіх об'єднує те, що ми хотіли очиститись. І самі, безумовно, ми є теж продуктом певної епохи, ми багато чого не зробили в своєму житті, ми дуже прагнули до цього, ми дуже довгий час йшли до цього процесу, до цієї комісії, коли пан Бабіч тут казав, що ну ніхто не хоче працювати в комісії, я тягнув руку і казав, та ж я хочу, та давайте ж візьміть мене, доктора історичних наук. Можливо, я не гідний цього звання, але тим не менш, так, так, але я можу без мікрофону, це буде найкраще. Але, але тим не менш. І е, я, звичайно, погоджуюсь з тим, що було тут сказано, що нарешті відбулося справді державницьке рішення, мету якого я сприйняв саме не те, що ми будемо колупатися, розумієте, в носі Бабіля чи ще десь е, в якихось органах, і дивитися, які у нього були стосунки з ким, е, скільки разів він сказав слово «Сталін» чи не сказав. Як на мене, це дуже, насправді, дріб'язкий і виправдальний підхід. Саме головне це те, що почали писати дуже масово в дві тисячі двадцять другому році. Пам'ятаєте, да? Одеса – Україна. Але дуже мало хто насправді наважився надалі замислитися над цим словосполученням. А що це означає? Якщо це означає просто те, що Одеса просто на карті, на мапі географічній там позначено, що вона в складі України, і все, то це абсолютно не так. Одеса – Україна – це значить, що коли я приїжджаю з Києва, зі Львову, маю виходити на вокзал будь-який і не бачити, що є зміни, що я потрапляю як в Рязань і Кострому, коли мені кричать на ворожому язику, хто куди. І коли мені з українською мовою стає некомфортно тут, такого бути не може. І в тому числі через пам'ятники, через назви формується наш простір. Я абсолютно згоден, звичайно, з шановним В'ячеславом Григоровичем. Люди кохаються на вулицях, призначають е, зустрічі на вулицях, поховання відбуваються на вулицях. Це все дуже важливий елемент нашого життя і процесу. І тому е, ми, коли дуже багато говорили на цю тему, і коли я в цьому і в інших залах задаю питання, за яку Україну ми боремось, що означають ці насправді досить пустопорожні фрази «Одеса – Україна», «Україна», там і багато інших фраз понавидумували, коли ти е, уже далі людей запитуєш, я бачу, що люди не розуміють навіть цього. Проти кого ми боремося? Ми боремося не проти Путіна. Ми боремося не проти Медведєва і так далі, ми всіх їх чудово знаємо більше, ніж своїх, на жаль. Розбираємося в російських діячах чомусь більше, ніж своїх. Ми боремося проти русского мира. А далі логічне сократівське питання. А що таке русский мир?
Що це? Це не Росія, це не Путін, це русский язик. Це російська історія, інтерпретована відповідно і яка включає не російську історію. Це все. І той же Жаботинський в одній зі своїх чудових статей писав, що коли українці нарешті зрозуміють, що не має бути російських назв, не має бути російської мови і е, всіх цих елементів русского мира, ось тоді русский мир і завалиться. Не раніше. Тому, коли багато хто розказує про те, що фронт є тільки на фронті, в тому числі мене і інших моїх колег, а чому ти не на фронті? Це дуже гарно говорять ті, хто самі не на фронті. Я завжди таким кажу: тримайте окоп, в якому ви сидите, я зараз до вас виїжджаю, шановний, дуже швидко. Справа в тому, що дуже важливий фронт – це наш тил. У нас немає, по суті, різниці між фронтом і тилом. І тому наша робота – це, власне, теж є фронт. Це той важливий ідеологічний культурний фронт, від якого насправді залежить наша справжня перемога. Бо справжня перемога – це не просто де зупиниться лінія фронту і навіть не кордони дев'яносто першого року, я вважаю. Бо якщо ми досягнемо, коли ми досягнемо кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але наші воїни повернуться знову в рускоязичні оці от города, повернуться знову на ті самі вулиці, то гріш ціна цієї перемоги. Це означає, що ми просто будемо вступати на ті ж самі граблі і знову прирікати наші наступні покоління на війну за війною. Якщо говорити дещо конкретніше, то одна з цих тез, от, яка, яка не пролунала у дуже шанованого мною пана Карташова, з цих фейків, це не міфи і легенди, це фейки, це спеціальні конструкти, про що може розповісти моя колега, і, власне, інші, про те, що дуже часто я чув такий вислів, що це не просто не на часі, а це застаріло. Бо, мовляв, я пам'ятаю ще багато разів, коли сюди приїжджали от в Бейтгранд різні діячі, вони казали, так дивіться, в Є С, в Австралії, в С Ш А немає вже деколонізації. Всі питання вирішені, національне питання вже пройшло. Що ми побачили потім, шановні, що відбувалося в Америці? Колумб летів в річку з відрубленою головою, так? І не тільки в С Ш А, і в багатьох інших країнах. В Австралії прокатилася ціла хвиля деколонізації. Вона не закінчена. Тобто це надзвичайно актуальне питання. Нам брехали, шановні. І потім ті самі, які сюди приїжджали і вішали вам лакшину на вухо в Одесі, що пам'ятник Катерині має стоять, бо це, мовляв, розколить суспільство, вони потім самі тишком-нишком визнавали, що вони брехали. Що насправді деколонізація в світі одне з самих важливих питань. До цього часу не вирішена купа кордонів. До цього часу Каталонія бореться і країна Басків за свою незалежність. І дуже-дуже багато питань. В Азії курди Один з найбільших народів Азії, який так і не має своєї держави. Я з цього приводу можу дуже багато говорити контексту, і ви зрозумієте, що Україна в цьому контексті є одна з. І, і для нас дуже важливо зрозуміти, що коли ми руйнуємо ці всі стереотипи, ці всі конструкти, ми, власне, і руйнуємо оці тоталітарні режими і русский мір. Коли, давайте той приклад, якого у нас не було, да, він мені дуже подобається. Іван Кожедуб. Герой Радянського Союзу, все таке, не у нас, здається, але десь перейменували його назву. Але яка була біографія Івана Кожедуба? Можливо, хтось знає, що тут не тільки Друга світова війна, він, він потім був е, надісланий у відрядження куди? В Корею. І там він став героєм радянської оцієї війни, Корейської війни. На боці, звичайно, кого? Північної Кореї. Де зараз воюють солдати Північної Кореї? Проти українських бійців. Тобто ось вам та історія, яка е, є повноцінна, повномасштабна, яку ми усвідомлюємо. Ми розуміємо, що ці люди, всі радянські люди, от всі ці генерали радянські і так далі, вони є окупантами. І весь цей російський імперський, радянський режим, це все було, був режим окупації. Тому що, тому наше завдання не колупатися, як на мене, в окремих якихось питаннях. Хороший був Пушкін там, чи поганий е, коханець, чи щось в такому дусі, якого він був походження етнічне і так далі. Головне, що це є символи руського міра. І в нашому, в наших якраз цілях, в, наші, в наших руках насправді є подолати і вбити, по-перше, в собі русский мір, нарешті, щоб всі стали вже українцями повноцінними, а не тільки за паспортом. І е, також, звичайно, сприяти цьому процесу. Я, як, е, звичайно, радикальне крило е, комісії, а дехто каже навіть одіозний член комісії, всі ці терміни мені дуже подобаються, насправді, я жоден з них не заперечую. Хочу відповісти на головне питання, чи наша робота, таку ми зробили, це кінець історії? Як на мене, ні, а тільки початок. Нам не потрібні вулиці, які нас так чи інакше опрокидують в окупаційне минуле. Нам і пам'ятники, тим більше, і багато іншого всього. Тобто нам потрібно будувати наше минуле суто на українських національних цінностях, на тих цінностях, які є проукраїнськими, якщо мова йде про неукраїнських діячів такого масштабу, як Жаботинський і інші. Тому нам не потрібні Утьосови, які співали Сталіну і пишалися цим, що Сталін по-доброму на нього дивився добрими очима і так далі. Тому що наші, е, наші діти, е, всі покоління будуть на цих вулицях зростати і зростати на цих прикладах, і ми будемо ходити між трьох дерев і знову наштовхуватися на ті самі проблеми і залишати їх майбутнім поколінням. Отже, в наших руках кувати перемогу не тільки на фронті, але це передусім, звичайно, допомагати фронту, а й робити це. Я дуже радий, що в залі присутні представники молодшого покоління, які будуть нам допомагати робити те, що ми не зробили, в чому, знову ж таки, є наша провина. Слава Україні!